Друзі, привіт! А чи знали ви, що коли ви йдете до суду, суддю в вашій справі визначає не закон, а алгоритм? Так, друзі. Ба більше, саме той алгоритм, який не пройшов жодного парламентського контролю, той алгоритм, який жодним чином не підпорядкований звітності, прозорості і правового аудиту. Так, фактично, машина вирішує вашу долю. Про це мовчать юристи, адвокати, судді і прокурори, тому що останні заробляють на перших. А так не має бути, друзі. Суспільство має бити сполох, тому що той, хто визначає суддю, той керує результатом справи. І коли ми дивуємось на оці всі мідаси, посадки, це не більше, не менше, ніж фарс. Бо коли в тебе в державі суддю визначає алгоритм, так, замість того, щоб його чітко регулював закон, встановлював ось цю всю правову регламентацію алгоритму, так, його не існує. Це говорить про те, що нашу верхівку це влаштовує. Тому це не більше, не менше, ніж фарс. І в контексті цього, підрезюмовуючи, ви, мабуть, зрозуміли, що будь-яке судове рішення, яке ухвалене алгоритмом, який не визначений законом, не проходить конституційно-правової валідації, ясна річ, не є ухваленим судом, встановленим законом. Ось і все. Обіймаю.